Долучаємо до нашого ефіру ще одного гостя Сергій БРАТЧУК, речник Одеської обласної військової адміністрації. З нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Сергію.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, яка у вас в Одесі ситуація станом на зараз? Знаю, що була дуже складна в плані енергетики. Як зараз писали, що начеб, начебто вже переходять на стабілізаційні відключення. Чи це так? І, і от загалом яке відчуття в місті?
Ну, відчуття, що це Україна була і буде, це найголовніше, бо там я бачу черговий, черговий наступ на Одесу.
Це зрозуміло.
Від, від кого там цього разу? Від якогось Константінова, якщо не помиляюся, є такий, так? А, кажуть, що йому від Медведєва пігулки там чергові підвезли, то вони знову намагаються десь в своїх мріях атакувати Одесу. Можу дуже коротко сказати, але це буде не парламентський вислів. Тому хай приїздить, я йому все на вушку шепну. А якщо говоримо про ситуацію, яка відбувається у нас у місті, дійсно, що стосується електроенергії, на жаль, було два удари, власне, по всій Україні п'ятого грудня, особливо відчутно це було для нас десятого грудня, тоді дрони «Камікадзе» атакували Одеську область і Одесу. Зокрема, на жаль, були влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури. Оговтуємося, критичну інфраструктуру, слава Богу, втримали, тому що і готувалися, звісно, до цього, і не перший, на жаль, і, мабуть, не останній поки що удар або атаки були з боку російських терористів, тому тримаємо критичну інфраструктуру. Що стосується вашого запитання з приводу стабілізаційних вимкнень, про це говорить, говорять одеські електромережі, ДТЕКовські, але тут дуже важливий момент, про який, ну, дехто чи не побачив, чи не дочитав, не почув. Всі ці стабілізаційні заходи, вони в тестовому режимі. Поки що вистачає екстрених і аварійних вимкнень. Тому, звичайно, розумію, що сподівання були у багатьох, що от все, ми вийшли на той графік, який має бути, якісь планові вимкнення, економити електроенергію, це зрозуміло, але хочу звернутися до одеситів. По-перше, подякувати за витримку і розуміння ситуації, ну, до мешканців області відповідно. Ну і по-друге, треба все-таки намагатися бути принаймні зараз стриманим оптимістом. Звичайно, до перемоги кожен день нас наближається однозначно. А що стосується надходження електроенергії, живлення електроенергії, то сьогодні ще певні проблеми виникають. Але і подяка величезна енергетикам, тому що неймовірні зусилля, неймовірні для того, щоб відновити все те, що було зруйновано. І ці наслідки, на жаль, ще сьогодні ми не можемо говорити про те, що ми подолали цю проблему, але принаймні по кілька годин електроенергія надходить у будинки одеситів та мешканців нашого регіону. Ще раз кажу, водопостачання, водовідведення, опалення, воно є. Міський електротранспорт вже другу добу поспіль він рухається. Тому тримаємося, тримаємося, це найголовніше, і працюємо.
Ну та, по кілька годин електроенергії – це, звичайно, не дуже багато. Так само, насправді, і Київ, Київщина теж дуже постраждали від атак дронів останніми днями, ви це знаєте. І ситуація залишається складною, якщо не сказати критичною, насправді. Ну, ви це бачили. Я розумію, що, може, це трохи нестандартне питання для військового марафону, який, який зараз триває вже триста днів, вимушено, так, через повномасштабне вторгнення росіян, але тим не менш наближається Різдво, наближається Новий рік, і якось Одеса до цього готується. Ну, от все-таки якось відчути свято, якось планується ем, щось до того. Попри, я розумію, що не вистачає електрики і, і не дуже святковий настрій, але все-таки.
Ну, ви знаєте, я прихильник взагалі того, щоб е, якісь елементи святковості треба привносити в наше життя, особливо е, зараз. Для мене менше існує, мабуть, сьогодні так званого новорічного свята, Різдво, це зрозуміло. Е, Миколай приходив у нас в Православну церкву України, на кафедральний собор вісімнадцятого грудня вже почав вітати дітей і, власне, от найближчий четвер буде велике прибирання у всіх наших храмах Православної церкви України. І, власне, от наша громада Різдва Христового на Пастера, ми святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня. Таке було рішення переважної більшості наших вірян. Тому готуємося, звичайно. Чи святковий настрій, він тривожний, звичайно, тому що війна, і війна не з двадцять четвертого лютого, ну, як для мене, то вона з чотирнадцятого року, для багатьох моїх побратимів в тому числі. Але треба робити такі о, світлі моменти в нашому житті, тим більше зараз, коли трошечки темряви нам тут накидали або намагаються накидати і будуть робити це і надалі найближчим часом. Ми ж прекрасно це розуміємо, які реалії. Тому готуємося. Прибирання буде, я вже сказав, буде і святковий настрій відповідно. Але тут за всією цією святковістю немає, не маємо права забути найголовніше, про що кажу кожного дня, власне, звертаючись до одеситів, що треба пам'ятати про ціну нашої перемоги. Оце найголовніше. Це те, що в нас може і тримати, як кажуть, на плаву і наступні дні, місяці і роки нашого життя і відбудови нашої держави. Тому готуємося, звичайно, готуємося, тому що Різдво буде. Буде Різдво, буде перемога. Тут все зрозуміло.